Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та писати коментарі. Сьогоднішньою темою я обрала, чому американці постійно ходять до психологів і чи це є дієвим. Я е, неодноразово вже обговорювала ментальне здоров'я і е, психологічне здоров'я американців. Як ви бачите, всіх це тригерить і зацікавлює. Багато коментарів залишили під моїм першим та другим відео. Довго над цим думала і дійшла такого висновку, що ну, психологія тут дійсно поширена, досить багато є психологів в Америці, і досить часто американці звертаються до них, і це є більш популярнішим, ніж навіть в нас в Україні, тому що досить часто в нас в Україні ще психологи і психологія, попри те, що це зараз дуже розкручено, попри те, що зараз коучі, духовні практики, всякі астрологи, тарологи є суперрозвиненими, і вони пропагують і продають свої курси. І швидше за все, вже, напевно, старше покоління будуть просто страждати від своїх проблем, але до психологів вони не звернуться. Так, про що взагалі мала йти мова? Мова про, знову ж таки, психологів і психологічне здоров'я тут в Америці. Як на мене, тут психологи не настільки добре допомагають, як в нас. І тут більше йде мова про те, що просто поговорити і розказати про свою якусь проблему, і просто дієво зменшити, як то кажуть, тиск чи депресію, хоча, по суті, вони не вирішують її. Є великий попит і багато психологів, але це в більшості все йде як конвеєр, і людина приходить, розказує щось, проблема не до кінця вирішується, йде додому. Е, чому так? Взагалі, американці, як на мене, вони не звикли ділитися якимись своїми проблемами, чи це вдома, чи це з друзями, чи на роботі, і, можливо, це нормально, але немає такого, що от коли ви самі знаєте, що коли ти приходиш і вітаєшся з американцем і кажеш "How are you? What are you doing? How are you doing? What's up?" Це все в більшості як справи, і ніхто не очікує, що ти зараз прийдеш і будеш розказувати про свої проблеми, тому що "How are you" – це просто типу привіт. Ніхто не хоче знати, як в тебе насправді справи. І в Америці це досить так загально прийнято, і американці, вони не відкриваються ні перед ким. Розмови дуже поверхневі, все зводиться до чогось мінімалістичного і цих small talk ів, таких як про погоду, про економіку, про політику. Але як такого, такої душевної розмови, мені здається, немає ані в дружньому колективі, а не навіть десь, напевно, і в сім'ї. Вони не звикли виносити проблеми в коло друзів чи сім'ї. І все йде в кабінет психологів, і часто там знімається тільки верхівка емоцій, але не пропрацьовується сам корінь проблеми. Ну, складається враження, що людина ходить-ходить, але проблема ніяк не вирішується.
Ще однією з причин, чому в американців досить часто є ця потреба звертатися до психологів, так це те, що є депресії, пов'язані з тим, що велика конкуренція, потрібно багато працювати по десять-дванадцять годин, також те, що люди можуть бути розкидані по різних штатах. Ви знаєте, що в Америці, навіть якщо у вас тут є друзі та сім'я, вам дуже важко зустрітися навіть на вихідних через те, що завжди хтось працює, завжди хтось заробляє гроші. Це така країна, коли ти завжди зайнятий і в тебе немає часу, щоб з кимось зустрітися. Відповідно, коли в тебе є якісь емоційні, психологічні проблеми, ти або справляєшся з цим сам, або звертаєшся все-таки до психолога, тому що більше немає з ким це обсудити. Тобто є така трішки самотність. На рахунок того, що я сказала, що немає родини, немає сім'ї поруч, і часом люди почуваються самотні, також від цього вони мають депресію. Досить часто люди також заводять собі тварин, домашніх улюбленців, таких котів і собак, і це рахується як їхній emotional support. У мене в самої є кіт, і я зробила собі emotional support, насправді через те, щоб не платити додаткові гроші за кота в квартирі, тому що коли у вас є цей документ, у вас не мають права брати за це гроші. Але, по суті, ви оформляєте собі цей документ, до вас дзвонить хтось з цієї компанії і питає, які у вас є психологічні чи які у вас є емоційні проблеми і чим саме вам допомагає ця тварина. І коли ви розказуєте, що от в мене депресія, мені не хочеться там їсти, пити, я не хочу ходити на роботу, але в мене є мій домашній улюбленець, то вам віддають, вам дають такий лист, де написано, що ваш домашній улюбленець є вашим emotional support. Ви за цей лист повинні заплатити сто шістдесят доларів перший раз, наступний раз, коли я оновлювала, по-моєму, це було сто вісімдесят доларів, тобто безплатно немає. Але діло в тому, що коли вони до вас дзвонять, наприклад, останній раз вони до мене подзвонили, коли я була в спортзалі, просто задав кілька запитань, я сказала, що так, мені кіт допомагає, мені набагато краще, коли він є вдома, і що я потребую emotional support, тому що така в мене ситуація, я приїхала сама в Штати і, і тому подібне. І мені без питань, єдине, вони запитали, наскільки, наскільки вже запущена у мене ситуація, чи в мене були думки про той самий суїцид, чи щось такого типу. Я сказала, що звичайно, що ні. От, і все, і мені видають цей лист. Тобто, дійсно, оця е, штука самотності і через це депресійності, це популярно в Америці, і е, через це багато хто заводить домашніх улюбленців і от створює оці домашні emotional support.
В Америці в більшості ось ця психологічна допомога, вона є досить поверхневою, і таке враження, що насправді тобі ніхто як так не збирається допомагати. Я чула про такі випадки, зараз не знаю, наскільки вони вже популярні. Раніше це було досить поширено, коли люди робили собі фіктивні шлюби в Америці. Я знаю про те, що коли хтось одружувався по фіктивному шлюбу і пізніше хотів розвестися, чи, наприклад, він відчував, що та людина, з якою хтось уклав цей фіктивний шлюб і хоче тягнути гроші, наприклад, чи за велику суму, на яку вони не домовлялися, то я знаю такі випадки, коли хтось з партнерів, хто зробив цей шлюб і хто хотів, звичайно, отримати ці документи, вони е, шукали собі американського психолога. Протягом цього часу вони мали розказувати про те, наскільки їх партнер аб'юзивний, наскільки їм погано в цих стосунках. І потім, пізніше, психолог міг виступати як, е, можна сказати, допомогою в кейсі і допомогою для того, щоб отримати документи. Тому що коли людина буде подавати, можна сказати, на іншу в суд про те, що він аб'юзер, то психолог є прямим доказом того, що людина, яка була типу в депресії, під емоційним вигоранням і е, стикнулася з аб'юзером, то психолог – це доказ того, що кожен тиждень ця людина спілкувалась, потребувала допомоги психологічної. Допомогою цього пізніше ця справа, можна сказати, швидше вирішувалася і людина отримувала там документ. Тут психолог, він знову ж таки послухає, він запише ці дані, він просто буде постійно перепитувати, як ви себе почуваєте. Але як такої допомоги конкретної від цього психолога, я не думаю, що можна очікувати, тому що досить часто ці психологи також працюють безплатно, вони безкоштовно консультують і, відповідно, про якість мови не знаю, яка може йти. Люди приходять, люди просто розказують якісь свої проблеми, і ця людина виступає просто як таким вислуховувачем. Як на мене, американці замінили ось цю консультацію з психологами на таку, на близькість та відкритість зі своїми друзями чи з іншими близькими людьми. Можливо, в когось їх просто немає і цій людині більше ні до кого звернутися, і звернутися до психолога це буде найкращим рішенням. Але насправді враження, що є, як то кажуть, під водою великий айсберг, і, по суті, стесується тільки його оця частинка, яка на поверхні, цей маленький кусочок. А те, що на низу, то, по суті, нічого не вирішується, воно залишається під водою і виглядає картинка супер, але насправді там не все так гладко і якби в людини багато емоційних та психологічних проблем. Зробивши висновок і От коли я думала про це, я дійшла до того, що при такій кількості психологів, психологічної допомоги американці часто страждають на ці депресії, тривожні розлади, психологічні захворювання, емоційні вигорання і тому подібне. Тобто це більше йде до того, що просто вони отримують поверхневу допомогу, але все одно залишаються на самоті своїми проблемами. Ця індустрія вже давно стала бізнесом, терапевтів мільйони, клієнтів ще більше, вони ходять годинами, спілкуються, але при цьому залишаються на самоті своїми проблемами і роками не вирішують їх. Як на мене, для американців психолог – це вже просто заміна е, дружби і е, близькості, але чи можливо замінити цю близькість з психологом, який вас поверхнево вислухає тільки одну годину? Для мене це є досить велике питання. Чи дійсно терапевт може замінити близький та щирий контакт з людьми? Як на мене, то навіть вже в Україні це стало досить зараз розкрученим. Досить багато людей знову ж продовжують купляти курси, стояти на цвяхах, пити якісь джерельні води, ходити на айваски. Чесно кажучи, я також це все якось цікавилася цим всім і досить довгий час була зациклена на різних медитаціях, йогах, дихальних практиках. Хоча я вважаю, що такі штуки, як йога і дихальні практики, вони корисні. Психологічні курси, різні марафони проходити, їздити на айваски, спілкуватися безперервно з тарологами, астрологами. Це просто викачування грошей. І, по суті, на вас заробляють гроші. Тобто це також вже перетворилося в такий великий бізнес. Люди хочуть вирішити проблему швидко, тому що їх болить. Добре, що їм хочеться це вирішити і пропрацювати себе. Але з другої сторони, як я вже раніше також писала і казала, що я потратила досить багато грошей на різні курси і зрозуміла тільки одне. На мені заробляють гроші. Я після цього не заробляю гроші, тому що я не продаю. Тобто я б навчилася чомусь, можливо, навіть я той курс не пройшла до кінця. І, відповідно, я потратила дуже багато грошей, а все одно нічого в моєму житті не помінялося. Я за те, щоб спілкуватися з психологом, чи якщо вам потрібен психіатр, обов'язково, тому що це лікарі, і вони вам допоможуть. Я проти вже того, щоб рекламувати і купляти різні інфоциганські продукти, тому що ви на вас просто заробляють гроші і все. Я вже майже закінчую свій макіяж. Скоро, до речі, йду на покраску волосся, підстрижуся нарешті. Якщо чесно, мені чомусь не подобається Те, що в мене настільки вже відросло волосся. Типу, багато хто мені говорить, що не потрібно обрізати, що воно класно виглядає, але воно так виглядає тільки коли я його укладу і накручу на плойку. Якщо я його не укладаю, воно зараз виглядає досить пошкодженим та посіченим. У мене волосся тільки потрібно відрізати, тому що воно вже не живе. Попри те, що я обожнюю блонд, але мені, знаєте, я раніше завжди любила свій природній колір волосся. Мені він здавався дуже темним, і мені здавалося, що я виглядаю досить старо. І кожен раз, коли от мене приблизно десь тільки відростав колір мого волосся на кілька сантиметрів, то для мене це вже був жах, мені це страшно не подобалося, я не могла дивитися на себе в дзеркалі. І я бігом бігла малювати собі корені. Але насправді з часом, чи це зараз все повертається до натуральності, чи не знаю, що це, мені почав подобатися мій природній колір. Я не готова прямо зараз в нього ще перейти, в мене тільки появляються такі думки. І все-таки блонд мені дуже подобається. Я задумуюся над тим, щоб зробити теплий відтінок блонду і пробувати на зиму хоча б побути в більш такому русявому теплому кольорі. Ну, потім, звичайно, мене перемкне, і я знову перекрашуся в блонд. От я вже закінчила свій макіяж. Ось такий вийшов. Діліться своїми думками щодо того, про що я сьогодні розказувала. Пишіть ваші коментарі на рахунок того, чи вважаєте, що психологія в Америці є доброю, розвиненою, і чи ви стикалися тут з психологами, і як вам чи сподобалося, чи допомогло, чи вирішило ваші проблеми, а також той, хто звернувся до психологів в Україні. І взагалі, що ви думаєте на цю тему, чи потрібно це пропагувати, і чи потрібно дійсно зараз всім людям масово працювати над своїм психологічним здоров'ям, чи це все-таки маркетинговий хід, і нам намагаються продати якомога більше різних курсів та марафонів. Дякую вам за перегляд, бажаю вам хорошого дня. Гарно вийшло, мені подобається. Бажаю вам хорошого дня і не забувайте підписуватися, ставити лайки та писати коментарі. Всім па-па!